Мій улюблений рецепт молодої капусти. Нарізаємо одну капустину. На сковороду наливаємо рослинну олію та викладаємо капусту і готуємо на середньому вогні. Також до неї додаємо нарізану цибулину та одну натерту на крупній терці моркву. Солимо та перчимо за смаком і додаємо прованські трави та готуємо під закритою кришкою на маленькому вогні. А тим часом до фаршу додаємо одне яйце, мілко нарізану цибулину, сіль, перець за смаком та пів чайної ложки сушеного чеснику. Добре перемішуємо та робимо невеличкі кульки, які обсмажуємо на сковороді з обох сторін. Потім додаємо воду, вершки та томатний соус. Ще декілька хвилин готуємо та відправляємо це все до капусти. Добре перемішуємо і ще готуємо 2-3 хвилини під закритою кришкою. Також я зробила салатик. До томатів додала синю цибулю, петрушку, часник. Посолила, поперчила за смаком і заправила рослинною олією. Капуста готова. До речі, всі овочі та продукти до рецепту замовляли через мобільний додаток у Сільпо. Викладаємо на тарілку та смакуємо в задоволення. Вийшло дуже апетитно та смачно. Друзі, а я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.